Друзі, я вас вітаю. Сьогодні приїхали на річку Дністер. Течія дуже-дуже сильна. І сьогодні ми спробуємо половити класичним фідером і звичайною донкою на три гачки, мабуть. Дивіться, скільки рибки тут. Течія дуже сильна і ця рибка її підпирає. Або хижак, не знаю. Ну що, будемо розкладати наші снасті і будемо починати. Ловити сьогодні буду на два фідерних вудилища до 120 грам. Чесно скажу, були б до 150, я б з радістю би взяв до 150 або до 180, тому що течія дуже сильна. Це у мене два тори 3,60. Два однакових. Зараз оснащаємо катушками, оснащаємо шнуром, тому що, ну, жилка то таке, то більш на карпа. І будемо починати. Катушки на такому фідері я використовую 5 і 6 тисячному розмірі і шнурок десь 1,2 по Японії. Це шнурок Saber, це катушка Modus і катушка Ryobi Caspro. Вже не перший рік їм ловлю, вони так життя побачили, але класно, класно відпрацьовують. Звичайна дідовська така снасть, три гачки, але вместо груза кормушка, жилочка 0,30, повідці 0,25. Зараз хочу замішати прикормку. Взяв такі пів кіло до холодної води. Було написано так. Це, звісно, забираємо. І від минулої рибалки у нас теж залишилось трішки прикормки. Зараз трішки додаємо води. Ох, водичка, звісно, ох. Ох, яка кашка-малашка. Все, цього вистачить. На класичному фідері я буду використовувати ось такі готові повідці. 70 см. Але, можливо, зараз дов'яжу сюди ще один гачок. А ось моя друга класична оснастка фідерна. Кормушка 110 грам, пуфік і опариш. Два гачки. Ловити спробую по кліпсі, а там як вийде. Ставимо кліпсу. Все. Перша рибка, бачите, ось така невелика тарань.
Поки що клює невеличка плітка ось така. Показувати вам нічого. Зараз вирішив трішки пройтись. Подивитися, може по берегу знайду більш яку достойну рибу, тому що ловити там 13-сантиметрову тарашку, ну то таке. Ну що, друзі, я не знаю. Якось сьогодні дивно. Коли було темно, просто кипіло все від риби. І сонечко піднялось, і все. Просто виключило. Рибу її просто як здуло. Просто немає риби. А та, яка клює, от ти потрішки-потрішки знаходиш її, але вона дуже мілка. Думаю, можливо, треба зміщатись, треба шукати її. Ну, якщо не буде, ну, то не буде. Так, що тут у нас? Ну, знов така ж. Зараз прибіжить її подружка. Рибка. Малюсінька рибка. Змінюємо локацію. Будемо зараз міняти локацію.
Дістав спінінг, вирішив покидати на відвідний повідець, може, якийсь судачок чи жерешок клюне.
От була клювака. А у мене такого ще не було, щоб рак зажовував силікон. Дивіться, який гарний.
Ви не повірите, другий рак за сьогодні. Другий рак просто на силікон, бачите. Що, зараз будемо змінювати локацію знову. Це вже третя локація буде.
Перебрався я на один з каналів Дністра, народу дуже багато, тому я буду тихо себе вести, та й рибу, щоб не спугнути.
Не хочу братись. Буду, мабуть, поплавок розчехляти. Так. Ryobi Avanti.
Поставив поплавець декілька грам, декілька гачків, поставив опариша і будемо ловити тараньку потрішки.
Три рибки. О, там клює. Дивіться, яка уклейка. Тут це така уклеєчка. Таку уклеєчку можна взяти. Уклейка. О, пішов розмір.
90% всього улова дуже мілка таранька, яку я вам не показую. У нас цю рибку називають таранька, але це плітка, звичайна плітка.
Зараз треба налити чайку. Плотва клює. Ох, так быстро. Чик.
Дуплетики.
Так, все, буду складати вудку.
Ось що вдалося піймати за декілька годин. Це тільки десята частина всього улову. Відібрав більш-менш нормальну плотвичку, трішки посушити.
Собака.
Ну все, друзі, на цьому буду завершувати рибалку. Вже йдемо до машини, повністю в речах. Ну, кому сподобалося, оцінюйте. І до скорої зустрічі.